Вітаю всіх своїх глядачів, дуже рада вас тут бачити, незважаючи на те, що я рідко з'являюся на своєму каналі. Я так складаються життєві обставини, що знімати в мене немає часто змоги, але в'яжу я все одно, і ось нарешті я вирішила вам розповісти про свої просування в проєкті «В'язальна толока». Так як він продовжується далі, то трішки в мене з підсумками виявилася затримка, але все ж таки я вам розкажу. Ну, розкажу про свої просування і про те, з чим я продовжую цей проєкт. Ну, свої мітинки я не буду показувати, я вже вам показувала, вони готові. Плед, він дуже великий, він готовий, але там виявилися зміни в ньому, і так як він не влазив в кадр, я покажу вам, як він в мене виглядав. Він був у мене, зробив, зробила його майже квадратним, два метри, там і вісім, здається, сантиметрів на метр дев'яносто. Але мені здалося, що він затонкий, мені захотілося, щоб він був більш таким щільним, і я вирішила його підваляти, але це виявилося невдала така спроба, і він там в мене, по-перше, дуже сів, з одного боку на двадцять сантиметрів, з другого боку на тридцять сантиметрів зменшився, але він став більш щільний і більш теплий, і місцями він має дірки, тепер його прийдеться доробляти. Але в мене є ідея, і я сподіваюся, напевно, його доведеться дов'язати. Я вам покажу, як він зараз виглядає після валяння. Знову ж таки, на фотографії, бо він не влазив в кадр. Я сподіваюся, до кінця проєкту «В'язальна толока» таки ж довести його до завершення і все ж таки подарувати, незважаючи на свої невдалі спроби. Ось там вдалині ви бачите мою сукню, вона теж гарно просунулась, я покажу вам її більш детально в кадрі окремо.
Ось так виглядає моя сукня, вона дуже добре просунулась. Тут я вметала блискавку, вона тут трошки розлізлася, щоб зрозуміти, як в'язати мені комір. Ось цей рукав ось так. Тут, якщо ви побачите цю границю, це ось тут випрана верхня частина. Ну, а тут видно, як вона гарно змінилася після прання. Тут у мене резинка два на два до ось цього маркера йде. Тут потім я додала в кожній цій лицьовій смужці ще по одній петлі, і далі тут резинка перетворилася три на два. Так як я хочу, щоб сукня була А-силуету, і далі до цього маркера йде резинка три на два, а далі я ще додала одну лицьову петлю, ці смужки, і тепер вже в мене резинка чотири на два. Ось так при, приблизно виглядає цей синій колір. І тепер вже далі я вже йду без додавань. Вже це досить мені така ширина, що буде йти донизу. Я не знаю, як я буду його в'язати, чи міді, чи максі. Я приміряю його весь час і тоді вирішую, що робити далі. Коли немає можливості в'язати ось цей темний колір, синій, погане світло, то я продовжую тут рукав. Цей рукав довший, ніж той, але все ще недостатня його довжина. Ось тут я відмічаю кількість рядів маркерами, щоб зв'язати потім другий ряд так само. Тут я в'яжу його прямим. Я хочу, щоб він був такий вільний і рівний, без завуження донизу. І ось, вибачте. І тут продовжую в'язати ці дві смужки. Тут я як лампаси хочу зробити лицевими, ну, або тамбурним швом, або гачком пров'язати тут три смужки темно-сині. Ну, ось така сукня в мене. Так вона просувається. Сподіваюсь, що я зв'яжу її швидше, ніж попередню. Попередня червона клітчаста в мене була дев'ять місяців.
Ось так. І так як я зараз не вдома, ви бачите, що я не в звичній атмосфері, я в подорожі, в мене немає штативу, тому штатив зараз в мене тут подушка. І я ж не подорожую і нікуди не рухаюсь без свого улюбленого в'язання. Тому я покажу вам, над чим я працюю. Я почала новий собі джемпер, і він досить гарно вже просунувся. Не було в мене змоги показати його спочатку. Ось тут я вам покажу на свій референс, який, до якого я хочу довести свою роботу. І зараз покажу, як, тому що сукня — це дуже велике в'язання, і його не досить, не завжди зручно в подорожі в'язати, тому я почала так ось, ось у мене розпочатий новий светр. Він буде двокольоровий. Перед буде ось такий світлий, він в'яжу його гладдю. Ось. Це сто відсотків вовна, так, ну, але ж таки він тонкий, спиці два сімдесят п'ять, тут вже у мене ось є підрізи. Орієнтуюсь я на свою лапапису, бо вона мені подобається, як вона на мені сидить. І знизу ось така фігурна резинка. Тут теж таки, знову ж я в подорожі, мені не завжди зручно виміряти. І тому тут вже десь скоро буде треба робити горловину. Я ще не вирішила, чи я буду робити її округлу, чи В-подібну. Оце ось середина в мене тут відзначена. І так як мені не завжди є можливість вимірювати, то я одразу почала із спинку. Вона виглядає ось так. Вона трохи ще тільки розпочата. Тут теж, мабуть, не видно. Теж ця фігурна резинка така сама. Ось. А рукава будуть напівкольорові. Там в тому светрі, на котрий я рівняюсь, там іде рукав поперечним в'язанням, тобто ось тут добирається, і, а я хочу зробити, ну, просто рукав точний. Не знаю, можливо, я ще передумаю, але ось так виглядає моя спинка. Вона темно-синя і зовсім її дуже погано видно. Ну, таке ось коротке відео. Так просуваються мої роботи. Я все ж таки беру участь в проєкті В'язальна толока, хоч з запізненням, але зняла відео про просування. Рада була вас побачити на моєму каналі. До зустрічі!